Дмитро, кремінь, літо в чорноморці. Не встиг озирнутися горе, життя проминуло моє, у тиші ранкові над морем весело зозуля кує, їй весело сивій, удома немає її зозулят, В ніздов'ї під грімом метронома, чужих пташенят веселять. Так мені ракета, ні куля бастря пташинят не бере. Літає всесвітня зузуля, і юним рядяться старе, де з війнами голодомором писалося минуле, як є. А в тиші зозуля над морем вела літознасту своє. Монгольська кривава навала, фортеці від крові руді. Куку -ку, нам зозуля співала, і ми воскресали тоді. Козацьку пощерблену люльку знайду я на пляжному піску Заплачу, почувши зозульку, все тихше й тихше, куку. -ку.